Перед тим, як ми злетимо в небо з червоним плащем і наївною вірою у добро, поставте вподобайку, підпишіться і не дайте своєму внутрішньому Лексу Лютору зіпсувати настрій. Отже, «Супермен 2025» – фільм, із якого починається новий кіновсесвіт DC під керівництвом Джеймса Ґанна. Після безславних падінь попередніх спроб Ганн вирішив не шокувати, а повернути глядачам віру в героя. І це, зізнаюся, звучить небезпечно амбітно. Фільм розповідає нам звичну історію. Кал-Ел прибуває на Землю, виростає в Канзасі, шукає баланс між двома ідентичностями – криптонцем і журналістом в окулярах. Але цього разу фокус не на руйнуванні міст, а на людяності героя. Це не Супермен Снайдера. Це Супермен із душевною кризою, емпатією і псом. Так, тут є крипто. Тон фільму строкатий. Місцями серйозний, місцями комедійний, але без балагану. Ганн шукає баланс між емоцією і коміксовою естетикою. І не завжди влучає. Іноді сцени виглядають щиро, а іноді ніби частина мультсеріалу з суботи ранку. Щодо акторів, тут усе стабільно сильно. Девід Коренсвет у ролі Супермена – це не сила, а присутність. Спокійна, впевнена, з інтелігентним підходом. Рейчел Броснеган – дуже переконлива Лоїс. Вона не фон, вона дія. І, звісно, Ніколас Голт. Його Лекс Лютор – це нарешті не просто лисий злодій, а антагоніст зі світоглядом, манією і харизмою. Потужний, але людяний. Візуально фільм яскравий, чистий, приємний, без надмірного постмодерну. Але третій акт знову тоне в CGI-хаосі. Класика жанру. Бійка в небі, епічний саундтрек, таймер зворотнього відліку і світло у всі боки. Ми це вже бачили. І не раз. Але, незважаючи на фінал, фільм справляє головне враження. Він щирий. Це не цинічна формула, це спроба повернути нам світлого героя. Тож вердикт – 7,5 із 10. Це не революція, але це потрібна ревізія. Не ідеальний, але правильний Супермен. Пишіть у коментарях, чи вдалося Джеймсу Ганну відродити героїзм і чи варто чекати нову еру DC. А ми почуємось у наступному відео. До зустрічі!